Так, друзі, я отримував саджанці з багатьох інтернет-магазинів, але хочу поділитися першими враженнями. Такий невеличкий анпакінг. Поки що не називаю, що це за інтернет-магазин. По-перше, пакування. Дивіться, позначено, де верх саджанців. Відкриваємо. Внизу саджанці зафіксовані. От. Це у нас метасеквойя гліптостробусова. От, не треба зважати, що тут немає хвої, тому що це листопадне, або, як правильно сказати, хвояпадне рослинка. От, один сажанець там бачу з хвоєю, такий прокинувся раніше, другий, от всі бруньки бачу живенькі, гарненько воно прокидається. І два сажанці, це у нас, якщо секвойядендрон гігантський. От, це буде величне дерево. А, що ж, поки що враження дуже позитивні. Так, ну що ж, панове, друга частина анпакінгу наших рослинок. Мають ось такий вид і, я вам скажу, дуже якісне пакування, зроблений постамент для того, щоб при транспортуванні нічого не пошкодилось. Обережно, скотчу не пожаліли. Так, ну, нарешті розпакувались. Тепер спробуємо це все, весь цей постамент витягнути. Все не так просто, як хотілося б. Світу тримається на синій ізоленті, півсвіту на скотчі. Так, є. Далі розділяємо ці наші тубуси. Так, далі потрошку розпаковуємо. Судячи з інструкції, ми її спочатку все-таки прочитали частково. От. Саджанці у нас знаходяться в торфяної таблетки, От, яку треба помістити, як написано, у воду, не доливає сантиметр до верхнього краю.
Що ж, дивимось на торфяну таблетку. Коріння дуже вологе, видно, що стояло під капелькою, там уже мох розвивається. Так, і зараз розпакую саме цікаве, те, що мене цікавить. Це цікавить, де люди беруть такий липкий скотч. І дивимось на секвойядендрон. Дивіться, яка коренева. Вона вже пішла зовні. От уже закручується. І знову таки зверху мох. Виглядає все досить таки красиво. Так, зараз беремо е, стаканчики, набираємо туди чистої води, то буквально там п'ять сантиметрів водички, ставимо на шістдесят хвилин. Так, хочу вам показати, дивіться, які коріння у метасеквої. Це тому, що ця рослинка прокинулась раніше, вона в теплиці, так от скажемо, перезимувала напівсонною, то в неї коріння, бачите, яке сильно розвинуте. Ну і секвойядендрон теж. От, дивіться, які корінці. От, так що зараз замочимо таблетки і будемо пересаджувати в перший посадочний горшик об'ємом півтора літра, ще на місяць другий посидять. Поки торфяні таблетки саджанців впитують вологу, готуємо горшки під посадку. Ґрунт, суміш один до одного, річковий пісок, торфосуміш, вона універсальна, і земля з ділянки, на якій буде рости. Верхушку після посадки присиплю трошки піском з мікоризою з соснового лісу. Таким чином трошечки уплотняю ґрунт, використовую пляшку від дитячого йогурту. От, образується така луночка, в яку потім ставимо таблетку і акуратненько обжимаємо пальцями, обсипаємо. Всі рослинки упаковані, подружаться поруч з двома сосенками. Тут ще на балконі виноград, гортензії, лохина.
Ще поки що садити холодно, так що все поки що сидить на балконі. Пам'ятаємо при посадці, де південь, де північ, орієнтуємо рослини чітко. Зараз запам'ятали, що у нас сосни з півдня. Так, ну і наостанок, що ми робимо? Маркуємо наші насадження. Поки що. Через півмісяця висадка, перевалка в відкритий ґрунт.